Вкрий мене своїм крилом, збережи.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик», і як добре, що він ще звучить, бо це ще одна нагода почути про те найважливіше, що варто знати кожній людині, яка мудро дбає про своє майбутнє. І знову говоримо про віру, бо без віри неможливо ні Богу догодити, ні досягти спасіння вічної душі. Але вірити нелегко. Як вірити, коли не бачиш? Запитаємо в пастора.
Блаженні ті, що не бачили і увірували. Ці слова Ісус сказав апостолу Хомі, тому, хто не міг повірити у воскресіння Господа, доки не побачив його власними очима. Але Христос говорив не лише до нього, а й до всіх нас. Блаженні ті, що не бачили і увірували. І минулого разу ми говорили про те, що справжня віра ґрунтується не на побаченому, не на відчуттях чи доказах. Віра – це довіра до Божого Слова. Ми ж не бачимо Ісуса фізично, але бачимо Його дію у своєму житті, а також у серцях тих, кого Він змінив. А ще віра захована в силі Євангелія, яке несе світло в темряву. Отож Хома побачив і повірив. Але Господь називає блаженними не тих, хто побачив, а тих, хто повірив серцем. Бо саме така віра з'єднує людину з Богом навіть у темряві, навіть тоді, коли навколо страх і невідомість.
А що треба робити, щоб так вірити?
Найперше замислитись над тим, як ми ставимося до Божого Слова. Бо часом люди ставляться з більшою повагою до того, що говорять вчені, богослови, усякі спеціалісти, аніж до того, що говорить Бог. Чомусь більше довіряють вченим, експертам, медіа, аніж голосу Всевишнього. Люди хочуть доказів. Покажи, доведи, тоді й повірю.
Але віра діє навпаки. Спершу повір, а тоді побачиш. Бо коли серце відкрите для Бога, тоді очі бачать Його славу навіть у найзвичайнісіньких речах. Усі хочуть бути щасливими, але основа для щастя – лише віра. Натомість невір'я засмучує Господа і робить людину нещасною. На прикладі апостола Хоми та ізраїльського народу, який через сумнів не увійшов до обіцяної землі, Біблія навчає нас, що справжня віра – це не логічне розуміння, а послух і довіра Божому Слову. Довіра навіть тоді, коли обставини здають.
Отже, висновок простий. Віра – це шлях до щастя, а сумніви в Бозі і Його слові – це шлях поразки.
Абсолютно так. Людина, що сумнівається, непостійна, як хвиля морська, так каже апостол Яків. А людина, що вірить, стоїть твердо, бо її основа – це Боже Слово. Саме через невір'я багато хто втрачає Боже благословення. А в історії Ізраїлю були випадки, коли люди втрачали навіть життя. Бог не діяв серед свого народу, бо вони не вірили його словам. І сьогодні Господь закликає нас повернутися до простоти віри, віри кожному його слову. Віра відкриває шлях до Божої дії, а сумнів зачиняє серце для його благодаті. Істина тут дуже проста, бо ж невір'я засмучує Бога і робить людину нещасною, тоді ж як віра приносить мир, надію і справжнє щастя. Христос так і сказав: блаженні ті, що не бачили і увірували. На прикладі апостола Хоми та ізраїльського народу, який не увійшов до обіцяної землі через невірство, ми бачимо, що віра – це зовсім не почуття і не людська логіка, а довіра до Божого Слова.
Чи може бути причиною втрати спокою, надії і впевненості в майбутньому, що характерне для багатьох і багатьох людей сьогодні, саме брак такої справжньої, довірливої віри?
На мою думку, це одна з найголовніших причин. Людина, яка вірить серцем, живе в Божому мирі, а та, що сумнівається, втрачає спокій і радість. Тому Христос і промовляє до кожного: не будь невіруючим, але віруючим. Людина, яка сперечається з Богом і судить Його, подібна до дитини, що відкидає повчання батьків, не розуміючи їхньої мудрості. Ну ось уявімо собі, якби діти так ставились до своїх батьків, як багато дорослих ставиться до Бога. Скажімо, якесь трилітнє маля говорить своїй мамі: «Я не буду робити те, що ти говориш, бо я не вірю, що це правильно».
І доки я сам не розберуся і не перевірю, що все це правда, я цього робити не буду. Або ж уявімо, що в аптеці ми запитуємо фармацевта, а чи справді хімічний склад цих ліків такий, як написано? Або в автобусі просимо водія показати водійські права, бо не віримо, що він уміє водити автобус. Чи можна взагалі уявити собі щось подібне? Але ж і з Богом ми часто саме так і поводимося.
Треба визнати, що це правда. Люди намагаються науковими даними перевірити Божі дії чи слова, забуваючи, що Бог і є автором усіх наукових винаходів і творцем усього видимого і невидимого.
Найбільшим експертом, котрий поставив під сумнів Слово Боже, був і залишається Люцифер, сатана. Це він надихає людей не вірити Слову Божому і брати під сумнів те, що сказав Бог. Святе Писання говорить: «Хто ти, чоловіче, що ти сперечаєшся з Богом? Чи скаже твориво Творцеві, пощо ти зробив мене так? Що може людина взагалі збагнути своїм розумом? Якщо трирічне маля не сперечається зі своїми батьками, коли вони йому щось говорять, тому що батьки розумніші і досвідченіші, то наскільки мудріший і могутніший від нас Бог, Творець Всесвіту. Він перевершує все і всіх силою, могутністю і мудрістю. Та іноді дехто починає з ним сперечатися, судити, пред'являти претензії, мовляв, чому він робить так, а не інакше. Людина читає Біблію з виглядом експерта, критикуючи і засуджуючи те, що говорить Бог. І виходить, що трирічне маля поводиться набагато мудріше у стосунках із мамою, аніж дорослі люди стосовно Бога.
А звідки тоді візьметься віра, якщо в розумі суцільні сумніви?
Віра Хоми, поки не побачу, не повірю, робить людину нещасною. І скільки таких нещасних віруючих навколо? А ми з вами, друзі, які? Щасливі чи нещасні? Блаженні чи ні? Кажуть, очі – дзеркало душі. Чи сяють наші очі щастям?
І справді не треба бути психологом, щоб побачити, щаслива людина чи ні. А якщо не щаслива, то значить немає віри, тому що Христос сказав «блаженний, хто увірує, не бачивши».
Небесний Отець особливим чином бажає благословити усіх людей у Христі. Господь вивів нас з духовного Єгипту і звільнив від наших гріхів. Чи натхненні ми тим, що побачили в Христі? А чи, може, продовжуємо дозволяти впливати на нас обставинам і почуттям?
І тоді починаємо думати так само, як ті невіруючі спостерігачі, яких посилав Мойсей. Нам здається, що ми не зможемо досягти Царства Божого. У нас занадто сильні вороги, а ми занадто слабкі, щоб боротися зі спокусами. Як часто ми саме так і думаємо, і своїми думками ділимося з іншими, заражаючи ще їх невір'ям і сумнівами, замість того, щоб зміцнювати інших у вірі, подібно до Калева та Ісуса Навина. Чому так стається? Бо ми не маємо віри в те, що сказав Бог. Ми дивимося на обставини, на свою недосконалість і керуємося своїми почуттями, а не Словом Божим. Святе Писання відкриває, що саме з цієї причини Бог не зміг вивести народ ізраїльський в обітовану землю. І всі загинули в пустелі, як вони й просили, окрім двох – Калева та Ісуса Навина. І промовив Господь до Мойсея: «Аж доки буде цей народ зневажати мене, і аж доки не будуть вони вірувати в мене у всі ті ознаки, що я учинив був серед нього». То чому Бог не ввів їх? І відповідь очевидна. Аж доки не будуть вони вірувати в мене. Найбільше, що ображає Бога, це невір'я. Бог нічого не буде робити для нас, якщо ми не віримо Його Слову. Бо цим ми відверто ігноруємо Бога, засмучуємо Його і позбавляємо можливості діяти заради нас. І засмучуючи Господа своїм невір'ям, ми насправді засмучуємо самих себе і стаємо нещасними. Та хіба ображають мене, говорить Господь? Хіба не самих себе, щоб сором покрив їхні обличчя? Це записано в книзі пророка Єремії в сьомому розділі дев'ятнадцятим віршем. Ті, хто вийшов з Єгипту, загинули в пустелі через невір'я. Юдеї, котрі не слухали, що говорив Бог, загинули у вавилонському полоні. І Святе Писання підтверджує, що не слухаючи Слово Боже, люди засмучують самих себе і самі створюють собі проблеми. А от шістнадцятий розділ книги «Об'явлення» говорить нам про чаші гніву, які ангели виллють на тих, хто відкидає Слово. Якими жахливими і непоправними будуть покарання. Друзі, перечитайте уважно цей розділ і побачите, що Божий гнів викликаний саме невір'ям людей. І виливається він на тих, хто прийняв печатку звіра на чоло і на правицю. І немає вже ніякого порятунку від цих жахливих кар.
Бо час благодаті закінчився. Голос Божий вже не звучить до нерозкаяного грішника. І яким жахливим буде кінець тих, хто не ввірував в Слово Боже. Сьогодні Бог засмучений недовірою Його Слову. Але тоді будуть засмучені люди, тому що не повірили Його Слову. Подумаймо про це. Тож підсумуймо. Слово Боже дане для того, щоб ствердити нас у вірі. Але в розумінні цього слова треба керуватися не нашими почуттями, а вірою. Саме тому треба з усією серйозністю поставитися до Божого Слова і з великою повагою, подякою і увагою його читати. І це зробить нас щасливими вже сьогодні, у цих обставинах, в яких ми живемо. І разом з апостолом Павлом ми зможемо сказати: «Бо я знаю, в кого я ввірував, та впевнився, що має він силу заховати на той день заставу мою». Тільки така людина може бути щасливою, тому що блаженні ті, хто не бачив, але увірував. Божих вам благословень. Амінь.
І такого блаженства і тут, на землі, і в нескінченній вічності вам щиро бажають журналістка Людмила Бендус і пастор Івано-Франківської церкви християн віри Євангельської Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Наш світ був створений в любові, прекрасний сад нам від Творця, всі неймовірні барви кольорові, на щастя спадок від Отця. Як добре в тому світі жити, де лиш любов – це заповідь твоя. Неважко один одного любити, в Ісусі ми ж одна сім'я. Ми обираємо шляхи, частіше хибні ці дороги, як стрілами пронизують гріхи. Вже не життя, а лиш тривоги. Шукаємо собі поводирів, сліпих, що приведуть до ями, зелені смокви без плодів і бігуни, що впали Біля брами. Навчись любові від Христа, з пісним лицем не пустять в рай, якщо у ближнього біда, допоможи, а не повчай. Ми обираємо шляхи, частіше хибні ці дороги, як стрілами пронизують гріхи. Вже не життя, а лиш тривоги. Шукаємо собі поводи, шукаємо собі поводирів, сліпих, що приведуть до ями, зелені смокви без плодів і бігуни, що впали біля брами. Навчись любові від Христа, з пісним лицем не пустять в рай, якщо у ближнього біда, допоможи, а не повчай. Да.